19 гривень коштує простріл, як називають його, або сон-трава від 48 штук. Це опт, або 45 гривень від 5 штук. Ну, одна штука, ну якби зручніше 5 штук пакувати. Тому якщо ви хочете замовити це, я хочу чаю заварити. Якщо вам цікавий сон-трава, вона дуже гарно розростається. І хто у мене купляв ще з перший сезон, коли я тільки розпочинала співпрацювати з теплицями, я вже працюю з... Та вже я навіть не знаю, скільки 3, 4, 5 теплиць, <laughs> ну, в залежності від постачальників, там теплиці, хто є. Тобто, якби розширяюся, асортимент широченний, якщо вас цікавить. Єдине, що може бути у мене замовлення одне, а відправка з різних точок України. Оце такий нюанс, але гарантована відправка, тому що Солнышко Юлія гарантує якість відправки і якість рослин. Бажаєте замовити? В шапку профілю переходьте, замовляйте. Дякую, що дивитесь відео.